Вагаєтесь над вибором газонокосарки, яку краще взяти, електричну чи бензинову? А що на рахунок акумуляторної? Всім привіт, ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і сьогодні у нас на відеоогляді газонокосарка від торгової марки Husqvarna, а саме моделька LC137i. Чому I? Тому що це акумуляторна газонокосарка, і в комплект входить зарядний пристрій, акумулятор і відповідно сам інструмент. Отже, якщо ви вагаєтесь перед вибором серед газонокосарок, яку краще взяти, бензинову, електричну, розгляньте акумуляторну. Чому? Тому що вона укомплектована відразу ж всім необхідним для того, щоб почати роботу. Вам не потрібно переживати за пальне, не думати за подовжувача. І саме головне, за рахунок легкості у використанні, простоти, нею може спокійно працювати навіть жінка, а тим паче і діти. В чому її плюси та переваги? Ну, давайте про це поговоримо. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. І почнемо з того, друзі, якщо ви маєте участок з загальною площею не більше 500 метрів квадратних, то дана газонокосарка стане незамінним та чудовим помічником вам в цьому завданні. В чому є плюси та переваги? Ну, почнемо з того, що вона є досить таки легкою і вона є досить таки функціональною. Об'єм травозбірника в даної газонокосарки становить 45 літрів. Травозбірник виконаний з нетканого матеріалу, який пропускає достатню кількість повітря для того, щоб вся трава, яка назбирувалася, вона укомплектовувалася, упаковувалася чим щільніше. Далі ми маємо полегшений варіант, а саме не металеву деку, а деку з АБС пластика. АБС пластик – це найінноваційніше рішення в сфері електро- та бензоінструменту, який використовується. Він є досить таки легким і саме основне, він є досить ударостійким. Тому не потрібно переживати, що під час роботи ви, можливо, десь там щось пошкодите. Колеса в даної газонокосарки зроблені по принципу кульчастого підшипника. Немає ні втулок, немає нічого лишнього. Звичайний підшипник простий, надійний, який не дає можливості в процесі роботи розтріпуватися колесами. Дана газонокосарка їде завжди рівно і саме головне, її досить таки легко в процесі роботи толкати. Що стосується основного серця даної газонокосарки, це електричний двигун, то двигун у даної газонокосарки є електричним, безщітковим. Він працює на платформі 36-вольтового акумулятора. Акумулятор, до речі, йде на 4 Ах. Акумулятор, знову ж таки, йде в комплектації. На акумуляторі є індикатор, який показує ступінь зарядки даного акумулятора, тому передчасно заряджати його не потрібно. Що стосується акумулятора, до речі, то він йде польського виробництва.
Працювати, знову ж таки, нею досить таки легко, за рахунок того, що вона в своєму складі має два режими роботи, і на одному режимі акумулятора можна відпрацювати спокійно до 1,5 години роботи. Ну, при умові, що ви працюєте в досить таки вже, скажімо так, сухою травою, і це десь ближче до обіду. Якщо ви все ж таки будете працювати в турборежимі, то акумулятора вам вистачає приблизно на 40-45 хвилин. І не потрібно забувати про ресурс акумулятора. Циклічність заряду одного акумулятора становить приблизно 250-300 циклів зарядки. Скажу на власному досвіді, це достатньо для того, щоб працювати впевнено нею більше, ніж 5-6 років. А як вона себе веде в роботі? Ну, давайте подивимося. Переходимо до запуску. Для того, щоб запустити дану газонокосарку, достатньо просто підняти верхню частину кришку, капот, скажімо так. Тут ми бачимо акумулятор. Установлюємо акумулятор. Згідно техніки безпеки і умов використання, всі газонокосарки Husqvarna оснащені, укомплектовані ось таким от ключиком запобіжник. Він є і запобіжник для того, щоб, скажімо так, в случаї чого дитина якась там не запустила, не дай Бог, не поранилась чи не пошкодилась. І, скажімо так, і замок від того, якщо все ж таки хтось її поцупить. Тому встановлюємо наш ключик, вмикаємо запалення, і перед нами стоїть панель з двома режимами роботи. Перший режим у нас роботи – це еко, інший режим у нас це турбо. До речі, що стосується еко-режиму та режиму турбо, в предыдущих деяких моделях газонокосарок торгової марки Husqvarna, якщо ви працюєте в еко-режимі і ви випадково збільшилось навантаження, то дана газонокосарка автоматично переводила режим еко в режим турбо. І в разі зменшення навантаження, відповідно, ви верталися в попереднє положення. Отже, запускаємо екорежим, закриваємо наш капот. На панелі керування ми поки нічого вмикнути не можемо, поки ми не знімемо із замка. Знімаємо замок, і газонокосарка запускається. Ну, а тепер режим турбо. Друзі, я думаю, що наше відео сподобається вам, і ви для себе приймете правильне рішення, яку все ж таки газонокосарку вибрати або над чим задуматись. Наразі у нас все. Не забуваємо підписуватись, лайкати наше відео і ставити коментарі. На цьому все. До наступної зустрічі. Гарантія на техніку 2 роки.